Е, Всіх вітаю на своєму каналі. Всім привіт-привіт. Я знову, знову в ефірі. Якби я ще не відпрацювала всіх своїх клієнтів багато, ну, тих, що в мене є, але сьогодні у мене є трошки перерва. Значить, розкажу, що тут у нас відбувалося за ці тут пару днів, що я не знімала. Спека була неймовірна, була, було це просто щось страшне і нереальне. Е, ну, я то працювала, якби вдома кондиціонери, то ще так більш-менш. Але коли це позавчора, мені прийшлося в день збігати до мами. Мамі позавчора е, встановлювали Wi-Fi, е, роутер під, підключали, в общем, проводили мамі інтернет. Я вам казала, що якби я ще замовила перед тим, як уїжджала, я ще замовила цей інтернет, е, купила роутер і, ну, щоб у мами було багато каналів, щоб їй було не так, якби скучно і одиноко. Да? От, і тут вона мені дзвонить і каже: Боже, доця, треба срочно тройник. А в мене тут клієнтка, я тут дівчинку здвигаю на півгодинки, сама бігом біжу на базар, купляю той тройник, там ще купила удлинитель, побігла до неї. Все це швидко. Спека просто, я не знаю, тоді, мабуть, було градусів сорок п'ять на вулиці. Це, ну, я не знаю, скільки було, ну в тіні було тридцять шість. От, а скільки було на сонці, а воно ще там по сонцю йдеш. Доброго ранку, країна. Це вже сьогодні друга зранку і всю ніч. От, ну, коротше, я побігла ж до мами. Боже, прибігла. Я думала, я в обморок упаду. Вірніше, в мене було так, таке состояние, що в мене прямо от все, сили мене покидають. Я така думаю, так, треба тихенько сісти, посидіти, трошки заспокоїтися. Кондиціонер я навіть вдома не виключала, тут було прохолодно. Ну, це щось страшне. Але вчора, вчора пройшов у нас нарешті дощ. Сказати, що це був дощ, це нічого не сказати. Це був ураган. Це просто був ураган, по Черкасам повалені дерева, повалені бікборди, там по дамбі хтось на що робилося. Ну, таке, позаливало вулиці, і дощ був доста... Та все, вже всі почули, хватить. От, і дощ був достатньо сильний, такий, знаєте, і довгий, що поналивало страшне.
Але прийшла нарешті трохи прохолода. Я не скажу, що прямо у нас там дуже холодно, да, як я вчора з Ларою розмовляла, в Івано-Франківську тринадцять градусів. От, ні, в нас не так, в нас сьогодні там двадцять сім, а двадцять три в тіні. Надо піти, це в мене годинник показує, надо піти глянути, що на цьому, що на градуснику. Я вам вставлю тут, е, який у нас вчора був дощ. Я так трошки з балкона, я не могла навіть вікно відкрити, тому що воно все, знаєте, заливало до мене. Ну, коротше, таке було теж, знаєте, то один апокаліпсис, то другий апокаліпсис. Після стількох спекотних днів, що у нас, мабуть, було, я не знаю, скільки градусів, ну, в затінку було і тридцять п'ять, і тридцять шість. До нас нарешті прийшла прохолода і прийшов дощ. Алілуя. Бо те, що в нас робилося, це просто ставало серце. У-у-у. Мабуть, буде град. Ужас. Що робиться? Боже, таке на вулиці робиться. Дурдом, просто злива. Кошмар. <laughs> Єлі вікно відкрила. Ось, ой, мигає яке. Оце да. Боже, який кайф. Після жари хай краще таке. Ну, це і м, якби е, до того йде завжди. Коли така сильна спека, вона завжди щось напече.
От, зараз це ще в мене голова мокра, не досохла. Зранку відпрацювала одну клієнтку, покупалася, <laughs> ну, от, знову, который раз. І так як у мене зараз ось часу десять п'ятдесят шість, <clears throat> у мене до двох годин перерва. І я така думаю, я вам зараз зніму одного рецептика покажу. Е, до мене заїжджала Альона, вона там назбирала кабачків на дачі, завезла мені кабачки. І думаю, треба щось з ними приготувати. Тому сьогодні в нас буде такий рецепт. Я не знаю, як їх назвати, чи то фаршировані кабачки, чи то голубці із кабачків. Ну, коротше, щось таке буде. А от, але це смачно, це корисно, тому йдемо готувати. Я вже перебралася на кухню, підготувала потрошку інгредієнти, почистила цибульку, морковку, приготувала ось кабачки. Два штучки, це в мене Альона з дачі привезла. В неї там, ну, хто дивиться Альону, той знає, вродили кабачки. І мені перепало, тому будемо з них щось готувати. Корисну і смачну страву. Також уже я заздалегідь зварила рис, півстаканчика рису, ну, то трошки брала їсти. Тому приступаємо. А на початку нам треба що зробити? Нам спочатку треба кабачки почистити і порізати пластинками. Е, такими, знаєте, пластиночками, щоб ми могли його тоді скрутити в рулетика. Ой, це зараз від кабачків покриються руки всі шкурками. Так, десь у мене були рукавички. Знайшла. Такі у мене звичайні є рукавички. О, відбій вже повітряної тривоги. Е, звичайні такі рукавички, знаєте, коли кабачки чистиш і потім береш оцей почищений кабачок в руку, і він прямо потім такими шкурками, ну, на руці, я не люблю оце. І воно не змивається нічого. А, тому рукавички із Тему <laughs> прийшли в нагоді. Так, ой, руки вологі, не натягуються. В общем, я чищу кабачки. Та що ж такое? Три рази вже що відбій. Е, чистю кабачки і потім покажу, як я буду нарізати. Ну, нам треба нарізати просто тоненькими отакими довгими пластинами ці кабачки.
Кабачочки я всі порізала, і тепер я їх просто, мені треба їх поскладати на тарілочку і попідсолювати, щоб вони стали м'якші і лишня волога, щоб з них вийшла. І отак просто внахльост, от я їх просто так от всі викладаю і підсолюю. Два кабачка я взяла. Все, дивіться, отак я їх всі поскладала і відставляю. Хай вони трошки пускають сік, вони стануть трошки м'якші, щоб нам тоді було легше їх закрутити в рулетики. Значить, у мене позалишались отакі кінчики, ну, з якого тут особо нічого не скрутиш. Ми їх не викидаємо. Я просто їх зараз поріжу такими дрібними кубиками і додам у фарш, щоб нічого в нас не пропало. Тому будуть отакі в нас м'ясо-овочеві. М'ясо-овочеві в нас будуть типа кабачки. А дрібними, ну, щоб вони протушкувалися, щоб їх там не було чути. Ну, можна на тертку натерти, а можна і отак дрібним кубиком.
І так всі перерізаю. Оті в мене позалишалися неправильні шматочки, як я на них завжди кажу. От. І зразу в мисочку, де буде, де буде у мене фарш. Ну, наприклад, сюди. І перерізаю так все. Кабачки я всі порізала, тут у мене їх не так багато залишило, ну, получилося. І я їх тепер відставляю, а тепер нам треба зробити саму звичайну засмажечку. Цибулька і морква. Тому нарізаємо кубиком цибульку, моркву натираємо на тертушку і будемо робити засмажку. Ой, знову повітряна тривога. Це в нас уже таке чи третій, чи четвертий день. За день по п'ять, по сім тривог це таке. Тільки відбій і знову тривога. Тільки відбій і знову тривога. Так, так що ріжемо цибульку і моркву на тертушку. Як я сказала, на крупну, на таку, на крупну тертку. Тепер включаю сковорідочку. Так, і висипаю сюди цибульку, якби будемо робити, ну, спочатку це звичайна, ох, і кричить. Господі, як вона мені вже надоїла, ця сирена, це просто жахіття якесь. Так, і просто поки звич... по звичайному, звичайна зажарочка. Все, а поки цибулька підсмажується, я натираю моркву. Моркву взяла отаку велику. Її, знаєте, лишня не буває. Цибулька вже в мене трошки підсмажилась. Я сюди викидаю моркву. Хай воно поки, знаєте, протушковується все разом. А я поки що займуся фаршем. Ну, якби ще засмажка поки не готова, ну, хоч підготую. В кабачки я вже ось додала, додала фаршик і також сюди викидаю рис. Цей, що в мене був зварений. У мене фаршу тут небагато, може десь грам чотириста було. На, на цей фарш я зварила пів стаканчика рису. Розварився як сумасшедший.
Зварила, щоб уже був заздалегідь він і вичахнув рис, зварений у мене до полуготовності. Він не повністю зварений. Так, ну і все. І чекаю, поки, поки е, моя засмажечка досмажиться. Е, моя засмажечка вже, ну, можна сказати, що готова. Тепер що я роблю? Я десь отак половину, а то навіть і трохи більше, ніж половину, я викидаю е, цю моркву, ну, засмажечку викидаю в фарш. Залишок ставлю на, на газ знову. І дивіться, у мене є отакий томат. Я сама його закатую, це просто перекручені помідорчики. Сюди. А, якщо немає такого, можна брати сирі томати, можна брати пасту томатну, можна брати соус, хто що полюбляє, кетчуп, в общем, я ж кажу, хто що полюбляє. Не хочете з томатом, то можна взагалі зробити тільки з сметаною, бо я ще сюди зараз буду, зараз воно протушкується трошки, і я буду додавати ще туди сметанку. Тому, а ви для себе вибирайте свій варіант. Ну, я люблю з томатом, тому роблю з томатом. Це в нас буде заливка. Ну, як на голубці, все як на голубці. Також оцю заливку я вже завжди довожу до смаку. Тобто я її сахарю, я її перчу, там, е, солю, щоб вона була смачна. Знаєте, від цієї заливки е, залежить, як, як, який у вас буде вихід, ну, продукту, скажімо так. Тому я сюди додаю і паприки трошки червоної, заразом вкидаю і в фарш. От. Потім додаю сюди, в принципі, все однаково, що у фарш, що, що сюди я додаю ось чесничок сушений для аромату. І також додаю зразу і фаршик наш. І перчик. Все, це у мене буде паприка, часник сушений і перчик. У мене суміш п'ять, п'ять перців, додаю і туди трошки, і сюди трошки.
Все. Зараз воно у мене трошки, про, буквально трошечки протушкується. Я сюди вже закипіло, я додам сюди сметанки і ще його протушкую із сметанкою, і вже тоді буду е, куштувати, ну, на сіль, на, на смак. І все, що треба, то тоді додам. Так, хай поки тушкується, а я буду... О, відбій тривоги. Ну, ви уявляєте, оце, що це робиться? От, а я буду поки що перемішувати нашу начинку. Фаршик я вже зробила, все його підсолила, приправи додала, все він готовий. Вручну перемішувала, ложкою це зробити нереально, тому це все вручну. Так, все, тепер додаю сюди пару ложок таких, знаєте, гарних пару ложок сметани. Сметанку і все це діло перемішуємо. От така буде в нас заливочка, буде смакота. Дуже люблю це саме таку заливку для голубців і для, ну, от і для цих кабачків, що в нас будуть. Вона дуже смачна. Буквально дві-три хвилинки після закипання протушковуємо і все. Засмажка в нас готова і будемо вже робити саму страву. Все це теж не займає багато часу. Взагалі, ну, трошки треба, звісно, <laughs> час витратити, але багато часу не займає. І ця страва, вона, якби нічого тут такого, да, м'яско, овочі, ну, трошечки рису. Ви знаєте, можна було б зробити і без рису, отак з кабачками, з морквою. Ну, я зробила саме для того, щоб показати вам оригінальний рецепт. Тому все, майже все готово. Беремо тепер наші кабачочки, вони, дивіться, як випустили вологу, які краплі на них стоять. Ви вже, мабуть, здогадалися, що ми будемо робити далі. А далі ми беремо кабачочок, беремо трошки фаршу, робимо таку трошки, знаєте, як ковбаску. І все це просто отак завертаємо. Завертаємо і складаємо у форму. Так, не роз... не розходься. І слідуючий. І так заповнюємо всю форму. Ось таку ковбасочку, таку. І сюди. І скручуємо.
Ну і так всі. Ось така краса у мене вийшла. Дивіться, аж дві формочки, в одну не влазило. А це трошки залишилося ще в мене фаршу, то я такі зробила тівтільки, там п'ять штучок. Ну і тепер ми просто беремо цією засмажечкою, отак все покриваємо. Буде в нас така краса і смакота. Красота і смакота. Все. І тепер ставимо в духовочку. Ну, я навіть не знаю наскільки. В кожного різна духовка. Я поставлю хвилин на сорок. При температурі сто вісімдесят градусів. Так, сто вісімдесят, два тена, хвилин на сорок поставимо і подивимося, що буде. Так, часу дванадцять тринадцять, вже все зробила. Скільки там тоді було? одинадцять? Ну, годинку десь часу я витратила на ці кабачкові голубці, можна так назвати. Думаю, що це буде дуже смачно. Вірніше, знаю, що це буде дуже смачно. Ой, так, в мене вже і голова досохла. І знаєте, зараз хоч така погода, що можна, що можна хоч духовку ту включити. Я сьогодні без кондиціонера, так, наче, так, хоча наче і жаркувато, бо все одно. А ну, зараз глянемо скільки, бо в мене ж на годиннику стоїть двадцять п'ять, зараз підемо глянемо, скільки там на вулиці. Ну да, в принципі, десь двадцять чотири градуси зараз на вулиці. У нас в затінку, ну, на сонечку, звісно, там більше. Але все одно вітерець трошки прохолодний.
А то мені, знаєте, ця погода нагадувала е, мою поїздку в поїзді. Я казала, що ти там як в тюрмі, да? Ти і вийти звідти не можеш, і тобі приходиться там оце все терпіти. Так оце і в нас ця погода така була, оце це страшне щось по цій, ну, це в нас особливо, це, мабуть, і схід, оце і центральний регіон. Ух, це страшне. От, це, мабуть, тиждень чи скільки так смалило, чи більше навіть. Тому зараз, коли трошки отаке зниження температури, то це, знаєте, таке, ого, як ковток, ковток повітря, то наче як риби сиділи отак без води, а тут зразу стало добре. Так, ну що, чекаємо, що там буде з нашими кабачками. Ну що, сорок хвилин пройшло. Подивимося, що там, що там з нашими голубцями. Ух, кабачковими голубцями. Ну, бо я не знаю, як воно називається. Чи це кабачки, чи це голубці. Поэтому це кабачкові голубці. Ой, яка краса! М. Так, і ці зараз витягну. Зараз ближче покажу вам ось цю красу і будемо куштувати. Ось так вони, бачите, запеклися. Краса, краса. І ці також запеклися. Так, будемо знімати пробу. Це тівтілька ця одна. Ай! Блін. Надо ложкою накладати. М, яка краса. Спробуємо. Спробуємо, що тут у нас вийшло. Гаряче ще, звісно. Ну, тефтелька смачна. М. М. Вкусняка. Дуже смачна вийшла заливка. І оця заливка, знаєте, вона дає смак всьому. Дуже смачно. Кабачки розтушилися, сорок хвилин було якраз достатньо, все нормально. Все протушкувалося, рис став уже теж нормальний, якби, бо він же ж був напів, напів, ну, тільки трохи проварений, альденте був. Зараз із кабачком хочу покуштувати.
М, м. З кабачком ще краще, ніж сама тівтєля. Така смакота. М, м. Дуже смачно. М. <laughs> Обов'язково спробуйте. Рецепт не важкий. М, І ще й, бачите, воно виходить запечене в духовочці. М, Якраз похолодало, можна робити. Тому от такі в нас сьогодні е, голубці, кабачкові голубці чи ні? Голубці з кабачка. О, от так, мабуть. Е, Тому готуйте. Дуже смачно, прям смакота-смакота. А в мене якраз залишився час ще до клієнтки, бо зараз тринадцять нуль п'ять, а в мене на дві години клієнтка. Тому зараз якраз мені час пообідати. Пообідати, от, і чекати вже клієнтку. Ну, а я з вами на сьогодні прощаюся. Всім смачних обідів, спокійних ночей і всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.